Виноградець Дубовський рожевий. Він трошки тріскун у нас. Ну, ще чуть чекаю і потім ще буду періодично, а може вже і буду, або бачу, вже деяка гронка починає. Вже, мабуть, буду починати його обробляти кальцієм чуть-чуть, бо він любить потріщати, у нього дуже тоненька шкірочка. От. <clears throat> Але в один день, не, як я вже раніше на інші рослини озвучив, не обробляється кальцієм і калієм в різні дні, через день. Сьогодні монофосфат калію. Є вже в такому стані. Це Каталонія, виноград, там подарок не святая. І ще там один виноград. Ну, старається по гронах не проходити. Якщо є грона, які там ще днів 20 будуть достигати на кінець серпня, вересень, то, звичайно, можна по гронам пройтися. А так по гронам не проходимо, тільки йдемо по листу. Монофосфат калію. Монофосфат калій, фосфат, монофосфат калія. Беру раз, буде 40 грам чи 30-40 грам. Даємо 2 столові ложечки. Розмішуємо. На 10 літрів обробляємо виноград, особливо молоді насадження. Сьогодні 9 серпня. Я не розпочинав 1 серпня, так як в мене затримка в розвитку рослин. Тому я даю це чуть-чуть пізніше. Давав можливість ще їм підрости, підтягнутися, набрати твердість, товщину лози. Обробляємо. І з інтервалом 7-10 днів додаємо по 10 грам. Доходимо до 80 грам, десь так приблизно. Дякую за увагу.